Я хочу відреагувати на двох осіб, які щойно сказали дещо. Я розумію, що моя реакція обумовлена, і мій перший виступ обумовлений тим, що я помилився з аудиторією. Я подивився на аудиторію Євгена Константиновича, Лілії Михайлівни, Романа Ващука, Ксенії Семенової, Смірнової, перепрошую. А я зрозумів, що я говорю з людьми, які розуміються на питаннях освіти. Виявилося, що це не так. Тому що ви зрозуміли, що у нас сто сорок п'ять тисяч буде цього року аспірантів. Ну я перепрошую, я це використав як приклад того, з чим ми боремося. Добре, я слава Богу, що ви це розумієте. Тому що в даному випадку з вашого, з вашого виступу,
Навіть Михайла Левчика, навіть вводячи позаакадемічні інструменти, бо ніде в Європі вступного іспиту аспірантури немає, але ми погоджуємося, бо ну, немає іншого шляху.
власне, тому що треба боротися. І насправді я хочу вас, вибачте, трошечки поінформувати, бо, очевидно, ви не знаєте. Перший дрон, який має дальність тисячу кілометрів, був зроблений де? В закладі вищої освіти. І я не буду говорити, якому. Вибачте, але це і далі. Ви говорите про мільярди на дрони. Зараз, на сьогоднішній день, те, що відбувається в закладах вищої освіти, особливо технічних, іде майже виключно на оборонку. І тут мільярди йдуть якраз за призначенням, на мізки, яких, на превеликий жаль, в інших місцях воєнно-промислового комплексу, на жаль, не вистачає. А якраз в закладах вищої освіти все нормально. Замовник, замовник освіти в країні не держава. Замовник освіти в країні осві... е, перепрошую, суспільство. І на сьогоднішній момент проблема, що суспільство від нас чекає папірців. Суспільство від нас чекає дипломів. Суспільство від нас чекає, що освіта має нібито дати якийсь люфт в е, майбутньому для наших дітей, але це має бути зроблено таким чином, щоб не виховувати доброчесність, не щоб виховувати відповідальність, не щоб говорити про суб'єктність, а має бути... Тепер ви зараз мені скажете, о, черговий раз погане суспільство. Ви знаєте що? Освіта має за собою... Суспіль... Освіта як суспільний інститут має виховувати суспільство. Я е, відповідаю на ваше запитання, чим допомагає перемогти? Е, я подивився вашу біографію під час того, як ви говорили. Ви вчилися трошечки в Saïd Business School Oxford. Так сталося, що я там викладав. Так сталося, що я е, е, інше, інший університет закінчував, ніж Оксфорд, на мою думку, кращий. Називається Кембридж, може ви чули.
Е, що ми допомагаємо, чим ми допомагаємо? Ми допомагаємо перемогти якістю нашого людського капіталу. Чому ми зараз відібили російську навалу від Києва, і від Харкова, і від е, Херсона? Ми це зробили, тому що кожен брав на себе відповідальність. Тому що ми показали те, що ієрархічне суспільство російське, не, не, воно на нього не здатне. На формування територіальної оборони, на формування маленьких груп, які кажуть, знаєте що, зібрали ми якось між собою, зібрали обладнання, зібрали якось якісь і, і пішли. Той вулик нашого суспільства не появився з нічого. Він появився з нашої системи освіти, де люди навчилися, деякі, брати на себе відповідальність. Тепер, чи ця система освіти служить бізнесу? Та слава Богу, що ні. Вона служить тому, що в нас є надзвичайна кількість підприємливих людей, які думають творчо, які не хочуть працювати у вашій ієрархії. Вони хочуть створити своє. Чому в Україні створився унікальний, абсолютно унікальний інститут, називається ФОП? Його ніде інше нема. Тому що в нас підприємливе суспільство. Звідки це взялося? Взялося воно з унікальної системи освіти. Я до того, шановні, що ми дуже часто любимо нарікати на нашу систему освіти, яка вона погана. Давайте позбудемося нашого власного комплексу меншовартості.
Можна одразу питання, Михайло? Ці люди, які захищали Київ, Херсон і Харків, вони е, в силу віку ще є випускниками тієї системи освіти, про яку всі тут присутні говорили, що її треба реформувати, і ми йдемо цим шляхом.
Так? Так?
Тоді виходить, а на що її реформувати, якщо вона така ефективна?
Чекайте. Тому що те, що є в базі хороше, не означає, що не може бути краще. В базі ми маємо фундамент, який є здоровий. В тому вся справа, що ми зараз своїм дискурсом, тим, що ми говоримо, що все погано, все пропало, ми нищимо власний фундамент. Наша історія зараз має бути про те, щоб покращити, побудувати хороші стіни, інтегруватися в Європейський Союз, інтегруватися в кращі... Дивіться, знаєте що, я дуже перепрошую, але перед вами сидить людина, яка приїхала і мігрувала в цю країну. Я що, здурів? Ну, можна так сказати, правда?
Кто-то сказав, кто-то сказав.
Так, сказав ще один, який, який, який подібно говорить.
Давай, иди сюди.
Так? А, дивіться, ваше запитання, Соня, було, навіщо повертатися? І мені дуже подобалася відповідь, насправді, Володимира Анатолійовича, тому що це місце можливостей. Фундаментальна освіта є те, що формує місце можливостей. Це те, що в нас є як фундамент. Мої діти на сьогоднішній день, наша третя в черзі цього року завершує одинадцятий клас, двоє в мене студентів і одна ще є на На е, школярка. Таке знання фундаментальне, яке в них є, немає ніде, повірте мені, мої діти вже вчилися і в Шотландії, і в Канаді, і мають з чим порівняти. Система освіти, якщо ми говоримо про знання, є хороша. Що можна побудувати наверх на знаннях? Ерудицію, світогляд, вміння спілкуватися, формувати спільноти, ініціативність. Оці речі нам треба будувати без того, щоб втратити ту фундаментальну частину, яка називається знання. Вона в нас непогана. І перестаньмо думати термінами того, що вона погана. Тепер на останнє, якщо, якщо дозволите, я все-таки хочу відреагувати, я не знаю, чи мені другий раз дадуть мікрофон, чесно кажучи.
Дадуть, дадуть.
А, одну з речей, яку сказав е, Сергій Миронович, я з ним абсолютно завжди погоджувався, і тепер проблема є в тому, що місце сидіння дещо змінює точку зору. Е, я завжди був той разом з Сергієм, та, разом з Сергієм, який говорив про те, що найважливішим нашим принципом в вищій освіті має бути автономія. Тепер моя проблема є така, що робити з подонками? Е, от питання відповідальності. І насправді проблема є, як збалансувати автономію з відповідальністю. І єдиний спосіб це зробити, єдиний спосіб, це знову ж таки довготривало будувати довіру, будувати взаємовідносини, які є горизонтальні.
Якщо у нас є на це час, якщо у нас є на це час, це те, про що Ігор говорить, да.
От і це проблема. Чи є в нас на це час? Це, це проблема, на яку ми, ми не маємо відповіді, але я не думаю, що ми маємо інший е,
Ігор Миронович, шлях.